Варто згадати, як виглядали перші добробати, що йшли зупиняти російську чуму на Донбасі, і порівняти їх із новою українською армією взірця 2018 року.
Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для зміни стратегій і для укріплення, створення України фортецею. Для цього потрібні перемовини. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою. Наразі останні місяці, на превеликий жаль, російсько-фашистські війська, вони просуваються і кожен місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої, це однозначно призвести до того, що умови, з якими сторони можуть стати за столу, будуть не на користь Україні.
Та, схоже, слабка позиція України не тривожить президента. Тези перемовини постійно присутні в його виступах, і українцям невідомо, що відбувається неофіційно.
Сьогодні ми всі свідки певних сепаратних домовленостей, які йдуть між Україною і Росією, не по лінії Заходу, а по лінії Сходу. Це найбільш небезпечно, тому що чи може бути нашим гарантом Китай? Так, безумовно, Китай може бути гарантом нашим, в смислі Зеленського, в смислі Єрмака, в смислі команди Зеленського. І вони скажуть: ми вам гарантуємо, що коли ви будете філіалом Російської Федерації, ви залишитесь недоторканими, ви зможете далі керувати цим філіалом.
Статистика показує, що збільшується кількість українців, які готові до перемовин на будь-яких умовах.
Насправді він собі думає: та, блін, зараз же зима така, та як я буду без кофеварки каву собі варити? От, а як я буду зранку, значить, голову мити без гарячої води, а може вообще ніякої води не буде? А як я буду, значить, куди я буду виносити те, що я насрав у себе в кімнаті, у відрі, якщо не буде каналізації? Кожен же ж собі думає, та вже хай Зеленський про щось домовиться. І Зеленський чекає момент, коли от такого народу стане більшість.
А потім оголосить амністію всім, хто не заплатив штрафи і не відслужив на фронті все, що треба. От, і скажуть: "Отец родной, спасибо".